Дівчатка, не втрималась, все-таки запишу вам відео. Я скинула в командний і в клієнтський свій чат. Зайдіть, подивіться, я прям пофотографувала ціни з свого кабінету, які зараз в нас діють знижки на продукцію. Але особливо хочу наголосити на ось цих позиціях. Вони в мене є доступні, щоб вам і показати, і трішечки за них розповісти. Це старі добрі серії фармасі, які їх формули не чіпались, не змінювали ще з років, коли фармасі зайшло на ринок України, тобто вже досить давно. Це дуже класна, якісна продукція. Дивіться, яка тут консистенція гелю. Гель для душа, оливка. Його вистачає настільки довго, що він може набриднути, але не закінчитись. Да? Тому я їх деколи між собою міняю місцями, покористуюсь там місяць-два і ставлю на поличку один, беру інший, тому що він реально, ну, його потрібно зовсім крапулечка, щоб гарно зволожити, помити шкіру, і він не пересушує шкіру. Оливка взагалі колись мене його брала жінка з псоріазом, шукала його з пустою пляшечкою, приходила, да, казала, мені потрібно ось такий, який мені подарували. Це найкраще, що мені підходить взагалі з всієї доглядової лінійки. Тому я дуже люблю ці серії, знаєте, користуючись відгуками клієнтів в свій час, я багато що спробувала і закохалась саме в те, що роками вже зі мною. Ну і, звичайно, в Норвегії воно теж зі мною. Так, це оливкова серія. Зараз ці гелі, дівчата, 74-25 гривень. Тут 360 мл густої класної консистенції. Рук. Крем оливка до 50 гривень, 40 з копійками, точно не пам'ятаю. Теж шикарно поглинається шкірою, зволожує, живить, не залишає жирної плівки, оскільки, ну, ми люди зараз трохи нервові, да, і коли оцей жир на руках залишається, коли оцей дискомфорт, воно, ну, напрягає. Я не знаю, як кого, я не можу, коли в мене оці жирні плівки, це капець. І за такі гроші, дівчата, я вже перепробувала багато продукції, хотіла подивитися в такому ціновому діапазоні, навіть тут у Норвегії пробувала, це взагалі не то. Ну, на ті гроші нема що прилічного навіть вибрати. До 50 гривень крем оливка зараз зі знижкою. Мінерали трішки дорожчі. Там гривень на 10, здається, але теж класна ціна. Оці кремушки 30 з хвостиком, 34, здається, гривні стоїть ось такий кремушок. Це для мене серія така, знаєте, якби дорожня. Я їх завжди з собою беру в сумочку, коли на роботу їду, особливо зараз. Вони в мене взагалі круглий рік зі мною, і в машині в чоловіка є, і з собою ношу. А зараз, коли зима, коли шкіра пересихає, він взагалі завжди зі мною, як такий, знаєте, робочий. Ось воно вже поглинуло шкіру, його взагалі на руках не відчуваєш. Спробуєте, переконаєтесь, ну, а хто знає, той взагалі в курсі, да, то для цих людей взагалі нема що якби розказувати, тому що вони все самі знають і повертаються вже багато років саме за цією продукцією. Це в мене саме посил для нових дівчат, для, можливо, моїх потенційних майбутніх клієнтів, які спостерігають. Сьогодні вирішила зробити такий екскурс по самим таким топовим позиціям, які є зараз в наявності, доступні до замовлення. Ось так, от під відео я залишу посилання на реєстрацію. Хто захоче оформити дисконт самостійно, переходите за посиланням, оформляєте дисконт і отримуєте продукцію на будь-яке відділення Нової чи Укрпошти, чи поштомат у вашому місті. Ну, звичайно, Норвегія — це через мене, замовляю я для себе і вже тоді вам приношу, віддаю.